Президент Володимир Зеленський повідомив про загиблих і поранених внаслідок влучання ворожими керованими авіабомбами по житловому будинку в Харкові двадцять другого червня. Він зазначив, що розбір завалів ще триває, а на місці всі необхідні служби продовжують роботу. Голова ОВА Олег Синєгубов наголосив, що внаслідок удару пошкоджена виключно цивільна інфраструктура – будинок, зупинки громадського транспорту, магазини. Голова ем ве ес Ігор Клименко повідомив, що станом на сімнадцяту годину двадцять другого червня через російський удар по Харкову загинуло троє осіб. Ще тридцять сім людей поранено. Одна із загиблих – це жінка, яка загинула на зупинці громадського транспорту, як тільки вийшла з тролейбуса. шістнадцять людей госпіталізовані, двоє з них діти. Четверо перебувають у дуже важкому стані. Мер Харкова Ігор Терехов повідомив, що в момент удару кабом по Харкову в укритті проходив випускний дітей. Як тільки вони дізналися про приліт, посмішки моментально змінилися на сльози.